Так, будь ласка, дивіться, мої гаврики їдять. Сергій не розумів, як можна їсти, то Аркадій зауважив, борщ з майонезом, а сам їсть вареники з кетчупом.
Та що, то що тут?
А знаєте, чому він їсть з кетчупом? Тому що вдома нема сметани. Тому що вони вчора всю сметану віддали вбити шкло.
І сьогодні хтось синочку зробив салат.
О. Я йому робила з олією, щоб ти собі знав.
Так.
Салат був з олією. Ну, але вони в мене пакують добре, хай пакують. Як пакують, так виглядають. Знаєте, вареники наліпила. Е, хто був в ефірі, той бачив, я сама наліпила вареники, вони ніфіга не робили.
Що ти ліпиш ти?
Цибулю я сама всю смажила, бульбу числа, все варила.
Ага.
Я сьогодні зранку, як білка в колесі, бігаю, все готую, все роблю.
Ага. Ага.
Я вже не маю з ними сили. Тепер вони захотіли, щоб я їм Спартак спекла, щоб я їм окрошку зготувала, ще кали м'ясо їм замариную, ребра. Я не знаю, я не маю вже сили з ними, розумієте? Ну то де жінка може тако працювати? Вони нічого не хочуть робити. Тут просто вони цілими днями просто лежать, десь, <clears throat> десь ходять, тусуються, а я просто як загнана вівця.
Я думаю, в неї просто сонячний удар, напевно. Бо вона таке меле, хіба ми в такому стані знаю.
Ну. Я нічого не мелю, я, люди бачили, я бідна так напрацювалася, а ви хіба би їли.
Угу.
А вони хіба би їли, розумієте, дивися, кажуть, салат нам дай, то нам дай, побіжи в колу їм купи, ще щось, просто припухли. Вже хамство таке, що я не знаю.
Я коло вже не п'ю.
Що ти розказуєш? Та ти що тішишся? Доставили, бачите, мені речі їм всякі купити гарні, щоб вони файно виглядали.
То Галя.
Ти там знаєш, що купив. То все я купив.
А, то ти, ти купила і Галі тут біля хати передала, хай вона скаже, що ти купиш, так?
Так. А мені, бачите, вареників навіть не дають, мені їх пускали салат їсти.
Ти бідолашна ліпилась, так мучила, я думаю, ну як?
Я так замучилась тими варениками, я вам скажу чесно.
Ну, як будеш їсти?
Ну, та я не їм.
<laughs> Ти просто нарізала це все, так?
Я просто салат.
Я не знаю, мені цього разу вареник сподобалось. Бульба не, не дуже, а...
Ну, бо я старалася, я зготувала так, як має бути.
Угу.
Угу.
Ну ти й молодець.
Ой, я дуже велика молодець.
Угу.